У мене постійне відчуття, що в мене нехватка часу, я нічого не встигаю. Таке відчуття, що мій час постійно хтось краде. Не вистачає часу? Ну, тоді подумай, коли ти забираєш у когось час. Якщо тобі не вистачає часу, дай цей час іншим. Можливо, в тебе були ситуації, коли ти відволікала близьких від їх справ, або ще гірше перекладала свою роботу на інших, забираючи їх час на їх роботу. Подумай, що з цього ти могла робити? Ну так, інколи буває, там, прошу допомогти по роботі колезі, або прошу її зробити роботу за мене, бо мені треба бігти. Я дуже рада, що ти зрозуміла. Все просто. Намагайся не забирати.